Салют, піпл, з вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну то що, друзі, виходить, що Nvidia надалі продовжує працювати з країною-вбивцею. При цьому AMD забракувало дуже багато карт. Подивимось, чи вже готові мобільні відеокарти для ноутбуків. Глянемо, що там у нас вийшло з новенького по відеокартам по типу RTX 4070 Ti. Також чекнемо новеньку DLSS, ну і ще декілька новин. Тож го дивитися, я створив. І почнемо ми з вами, друзі, з трешу. Тож нещодавно на офіційному сайті магазину DNS з'явилася інформація про те, що компанія продаватиме відеокарти NVIDIA GeForce RTX 4070 Ti на Росії. І все це з 7 ранку з 6 січня 2023 року. Ну, щодо цін не ясно, але яка різниця? Сам факт вже, ну, як би це пом'якше вам сказати, сам факт мене бляха обурює.
Stop it.
То ми покидаємо Оркостан, то повертаємося, то паралельний імпорт. Nvidia, якого дідька? Ну, друзі, що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. Менше з тим, факт релізу відеокарти RTX 4070 Ti вже є, і рекомендована роздрібна ціна для США стартуватиме з $799, тобто 30 тисяч гривень за нинішнім курсом. Ну, а якщо ви вирішите її придбати, то розраховуйте, що у вас на борту буде 40 терафлопс продуктивності, і все це за рахунок, перше, 7680 ядер CUDA, друге, 12 ГБ 20 гігабітної відеопам'яті GDDR6X, третя – шина пам'яті в 192 біти, і четверте – це пропускна здатність пам'яті в 504 ГБ в секунду. Ну а щодо енергоспоживання, то TDP-шка даних відеокарт вона починається від 285 Вт і може спрямувати до 370.
Oh my.
Проте, друзі, у нас сьогодні інформація не лише про десктопні відеокарти, але й про лептопні. Йоперний наліво. Це і умовно бюджетна відеокарточка у нас RTX 4060, ну і, звичайно, мобільний флагман RTX 4090, тобто нинішнього покоління. Тож у мережу потрапили результати тестування мобільних відеокарт. Це в нас NVIDIA GeForce RTX 4090 та RTX 4060. Перша у нас була протестована Geekbench 5, а друга у 3D Mark. Таким чином ми з вами дізналися, що мобільна RTX 4090 може виявитися швидше, ніж настільна RTX 3090. Але не забувайте, що її TDP дорівнюватиме 175 плюс 25 Вт. Плюс 25 Вт в подібних характеристиках – це як таке невеличке віконце, коли ми говоримо про буст відеокарти. Ну а щодо мобільної RTX 4060, то вона набрала 10 050 балів у TimeSpy, а значить, це робить її приблизно на 20% швидшим рішенням, ніж мобільна RTX 3060. Ну, в цілому все логічно, і так і повинно бути, бо було б дивно, якби 4060 була така сама, як і 3060. Ваш кеп.
Давайте так, щоб не перевтомлювати вас відеокартами від Хуанга, давайте трошки поговоримо про GPU-шки від Лізи Су, себто червоні відеокарти AMD. Але інформація не надто позитивна, особливо шанувальника AMD. Менше з тим, частина референсних відеокарт AMD Radeon RX 7900 XTX отримала заводську проблему, яка значно погіршує охолодження графічного процесора. Ймовірною причиною цієї проблеми є випарні камери, які в них використовуються. А інформатор під ніком The Rate Hour повідомляє, що в нього є інформація про мінімум 48 відеокарт, які показують температуру, причому все це в найгарячішій точці ГПУ. Це у нас вище сотні градусів. Ну а це, друзі, якщо м'яко, дуже м'яко кажучи, надто далеко від норми. Менше з тим, раніше колеги з проєкту Igor Slab, вони казали, що скоріш за все проблема саме в слабкому приляганні цих камер. Але, як виявилось, ні. Тож ахтунг саме у випарних камерах. Ну а наразі ж існує ймовірність, що камери випарування отримали якісь проблеми з технічним дизайном або матеріалом, що і в результаті не дозволяє рідині всередині них нормально випаровуватися для відведення тепла від графічного процесора. Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Стоп, друзі, так робити не потрібно. Тому що якщо інформація про проблему в дизайні системи охолодження референсних Radeon підтвердиться, то AMD доведеться відкликати всі Radeon RX 7900 XTX, що як результат залишить на ринку тільки кастомні варіанти, тобто від інших партнерів. Тож виходить, що для деяких нещасливчиків це означатиме, що карту можна буде обміняти по гарантії або на нову, або повернути кошти. А от якщо розглядати ситуацію з точки зору AMD, то треба врахувати, що референсних відеокарт не дуже багато. Отже, обмінювати всі проблемні XTX-шки, ну, буде накладно. А значить, втрати для червоної компанії в будь-якому випадку будуть суттєвими.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Менше з тим, зараз існує стільки крутих, класних проєктів, де такі архіпотужні відеокарти просто не потрібні. Причому все це можна програти спокійно і Full HD, тим паче у Full HD. Тож так, в них ми зможемо зіграти з вами прямо зараз, і навіть разом. Подібні ігрові заміси ви можете знайти на моєму ігроладному каналі HUMAN WASD Кепські стріми. Тут і сумісні катки в Shatterline можна знайти, і свіжі ігри, а також наш кооператив з дружиною.
Що ти робиш?
Вниз яєчко.
Хіра собі, це що, слон? Ні, фу, пошлячка, пока.
Ну і плюс, якщо пошуршите, то побачите підтримку українських розробників ігор. Проте, якщо вам і цього недостатньо, то залітайте на мій ігроновинний канал, де в нас тричі на тиждень виходять відоси з ігровими новинами. Також можна дізнатися, що коїться в ігровій індустрії, як працюють розробники ігор в Україні під час війни тощо. Тож, друзі, на всіх очікуємо, а всі активні посилання, як завжди, в описі під відео.
Менше з тим, вже існують варіанти, яким чином можна підвищити FPS в ваших іграх, особливо якщо ви маєте відеокарточку Nvidia. Тож зараз ми з вами проговоримо трошечки про DLSS 2.5.1, а згодом, не повірите своїм вухам, про DLSS 3. Ну так от, для порту RTX стало доступне оновлення з NVIDIA DLSS 2.5.1, тобто нова версія апскейлера зображення. І от одним із основних нововведень версії 2.5.1 стало відключення вбудованого фільтра підвищеної різкості зображення. Ну, в цілому, якщо ви слідкували за цією технологією, то просунуті користувачі і так намагалися його відключити через DLSS SDK, що, однак, призводило до додавання зображення водяного знаку. Проте найбільш серйозні проблеми з надмірно підвищеною різкістю у нас були саме в Red Dead Redemption 2 та God of War. І все це дуже було помітно, особливо в русі. А от нова версія DLSS покликана виправити цю проблему. Менше з тим, підвищення різкості картинки в майбутньому Nvidia просить розробників ігор, ну, використовувати NVIDIA Image Scaler, вона ж NIS. Проте знаєте, в чому тут жирний плюс? NVIDIA Image Scaling працює з відеокартами всіх виробників без винятку.
Дідько!
Та й по факту ця технологія є прямим аналогом AMD FSR першої версії. Ну а якщо вам цікаво подивитися на результат відключення згаданого фільтра в будь-якій грі, то вам доведеться або дочекатися патча від розробників, або самостійно замінити DLL в теці з грою. Все на ваш розсуд. Ну а тепер про DLSS.
Це ж було вже.
Та дослухайте про DLSS 3, так.
Fine.
Тож Nvidia показала ефективність технології DLSS 3 на прикладі MMORPG Tower of Fantasy від Hotta Studio та Level Infinite. І так, штучний інтелект тут свою справу знає, бо вочевидь видно, як підростає FPS. Популярна гра при використанні згладжування з алгоритмами глибокого навчання видає до 3 разів більше FPS. Ну а насолодитися DLSS 3, як і трасуванням променів, шанувальникам хіта в стилістиці аніме зможуть вже у квітні. Ну і звичайно ж за наявності відповідної відеокарти. Але, друзі, тут я вам скажу відверто, я даний тест дивився декілька разів, десь разів 6-7, і зробив два висновки. Перший з них — це якщо говорити про DLSS 3, в ньому взагалі при рухах нема жодного мила, ну я не побачив. І це круто. Щоправда, тут не зрозуміло, DLSS було встановлено, ну, на баланс, на якість, на продуктивність або щось інше. Чи, можливо, в DLSS третьої версії взагалі таких параметрів немає? До речі, можете написати про це в коментарі, бо я ще не зустрічав. І другий висновок: я взагалі не побачив жодної різниці з відключеним RT і з включеним RT. І я все це дивився ще й в 4К, не на маленькому моніторі, скажімо так.
Можливо, можна зробити ремарку, що типу, ну, ми дивимося в записі, треба дивитися онлайн. Але нахріна тоді робити такі тести, і якщо ця технологія навіть і працює, то ну під мікроскопом. І тоді питання, а кому тоді такі технології потрібні в контексті RT? Ну тобто рейтрейсингу, трасування променів. Ну а на солоденьке я вам залишив трошечки інформації про червоний кремній. Ну, тобто про процесори AMD Ryzen 7000 серії і що з ними не так. Якщо щось з ними не так, звичайно. Очевидно, що AMD зі своїми процесорами Ryzen 7000 серії сподівалися скоротити частку Intel на ринку ПК, але щось пішло не так. Багато в чому це пов'язано з високою ціною та необхідністю інвестувати в нові материнські плати та оперативну пам'ять. Саме тому не варто дивуватися, що процесори на базі архітектури Zen 3, ну це в нас серія Ryzen 5000 серії, вони становлять 84% всіх проданих AMD пристроїв. Ну і плюс остання розбивка процесорів, які продані в німецькій роздрібній мережі Mindfactory, все це підтверджує. Дані показують, що на останнє покоління процесорів AMD припадає лише 15% проданих чіпів компанії. Ну, це дно. І, до речі, до трійки найпопулярніших процесорів у нас війшли Ryzen 7 5800X 3D, Ryzen 7 5800X без 3D і Ryzen 5 5600 5600X. Менше з тим, тільки чіп Ryzen 7 5800X 3D був проданий у кількості більше, ніж вся серія Ryzen 7000. Варто також зазначити, що в німецькому магазині Mindfactory саме процесори на базі архітектури Zen 3 стали одними з найпопулярніших. А перший AMD Ryzen 7000 серії, він же AMD Ryzen 7 7700X, задовольняється лише 12-м місцем в рейтингу. Однак, друзі, найближчими місяцями ситуація може змінитися, адже нові чіпи Intel Raptor Lake 13-го покоління, на які припадає 46% від загального обсягу продажів чіпів компанії синіх, стають все більш популярними, а попереду наступне покоління серії. Ну, можливо, Ryzen 7000 серії стане більш актуальним з виходом доступнішої платформи материнських плат, а саме B650. І все це на фоні того, що вже скоро мають з'явитися дешевші Ryzen 7000 серії, які в поєднанні з менш дорогими материнськими платами знайдуть свою аудиторію. І окремо, друзі, я хотів би подякувати тих, хто підтримав моє повернення в сферу IT. Я щиро вам за це вдячний. І хоч відоси наразі не плануються кожен день, як колись було в наші короті й спокійні тоді часи, але менше з тим, я все ж таки намагатимуся робити раз на тиждень. В цілому, частота виходу відосів буде залежати від двох факторів.
Перший з них – це цікаві та кількість новин. Тобто, щоб новин не було багато в IT просторі, та щоб вони були актуальні і цікаві. А другий фактор – це, звичайно, ваша активність, ваші вподобайки, коментарі та перегляди. І якщо ці два параметри будуть працювати, то, друзі, нічого мене не зможе зупинити, щоб надавати вам цей контент. Коротше кажучи, бачу фідбек, роблю контент. Менше з тим, ще раз вам дуже всім вдячний за підтримку. Зустрінемося вже з вами на цьому проєкті через тиждень. Ну а з вами, як завжди, був HUMAN, і як завжди, кайфової вам гри. І не забувайте залітати на мої інші проєкти.